За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні, у суботу уночі у більшості центральних Чернігівській, Сумській областях дощі, місцями грози, у східних та Запорізькій областях місцями невеликі дощі. На решті території удень в Україні без опадів, температура у південно-східній частині уночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість, на решті території уночі п'ять десять, у західних Житомирській та Вінницькій областях один-шість тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль три, удень п'ятнадцять двадцять тепла. двадцять восьмого квітня у неділю переважно без опадів, на сході та південному сході країни місцями короткочасний дощ, гроза, температура вночі чотири дев'ять тепла. У південній частині та східних областях вісім чотирнадцять, удень в Україні вісімнадцять двадцять чотири. По Київщині уночі у суботу від плюс чотирьох до десяти, удень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти, мінлива хмарність, у неділю уночі від п'яти до десяти градусів, удень від сімнадцяти до двадцяти, без опадів. У Києві у суботу температура вночі вісім шість, удень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів без опадів, у неділю уночі від плюс дев'яти до плюс семи, удень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного, мінлива хмарність.